Вас вітає дошкільний навчальний заклад «Чебурашка» села Романківці Сокирянського району, в якому створені всі умови для особистісного розвитку і творчої реалізації дитини. Пропонуємо вашій увазі один із напрямків нашої роботи – розвиток творчих здібностей дітей засобами художньо-театралізованої діяльності. Життя у дошкільному закладі різноманітне та насичене. У розмаїтті засобів впливу на формування особистості важливе місце посідає театр. Маленька вистава за участю дітей – це перша елементарна та перехідна форма від гри до мистецтва. Сприяння театралізованої вистави, що поєднує рухи, спів, художнє слово, міміку, пантоміму, забезпечує виховання різних почуттів дитини, розвиток творчості та пізнання дійсності. Театр допомагає дитині краще пізнати себе, свій внутрішній світ, спонукає до самовдосконалення, розширює світогляд та мовленнєві здібності. І тому педагоги нашого дошкільного закладу використовують театральну діяльність у повсякденному житті дитини. Широко використовують у роботі народні та авторські казки. Діти мають змогу перевтілюватися у певного героя, передавати його характер, співчувати, переживати з ним. На виконання наказу Управління освіти, молоді та спорту Сокирянської районної державної адміністрації про організацію проведення Всеукраїнського фестивалю дитячого театралізованого мистецтва в ДНЗ району з метою активізації творчого потенціалу дітей, виявлення талановитих дітей дошкільного віку з 17 по 22 лютого 2014 року відбувся в нашому закладі фестиваль дитячого театрального мистецтва. Оригінальним театралізованим дійством зацікавила дітей вихователь молодшої групи Гангала Наталія Іванівна. Вона організувала театралізацію казки «Курочка Ряба», а вихователі групи «Яблунька» провели інсценівку за мотивами української народної казки «Ріпка».
Творчо до роботи підійшли і вихованці середніх груп. Казку «Теремок» на новий лад інсценізували діти групи «Пізнайко», в якій застерегли дітей від гри сірниками. А в групі «Колобок» під час вистави відбулося цікаве поєднання лялькового театру дорослих та дітей. Діти старшої групи «Мальви» показали картонажний театр «Солом'яний бичок». Та вихователь Кремінська Інна Василівна в співпраці з музичними керівниками представили музичне дійство «Подорож горошинки». Інсценізацію казки «Теремок відгадайка» показали діти старшої групи «Барвінок». Поєднання музичного супроводу і виконання дітьми ролей казкових героїв дало змогу проявити творчість, вміння імітувати характерні рухи казкових героїв та тварин. Виховний потенціал театрального мистецтва надзвичайно вагомий, тому що кожна дитина, зігравши роль, самостверджується. Після вистави у залі хвилююча урочиста атмосфера. Ми бачимо щасливі усмішки, радісні обличчя маленьких акторів. Що може красномовніше за це свідчити про любов дітей до театру? І нам, педагогам, хочеться і надалі працювати над організацією театральної діяльності.